Я вітаю слухачів Українського радіо Чернігів. Перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо чергову просту історію. Я радий вітати в гостях у простої історії Ігоря Кондратьєва. Доброго дня.
Доброго дня.
Ігор Кондратьєв, професор Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка, історик, дослідник в першу чергу історії Чернігівщини, але і людина, яка вам знайома не лише за своїми історичними роботами, а й за своїми програмами на радіо. Будемо говорити про джерела, будемо говорити з одного боку про таку тему, яка є вузькоісторичною і вузькоспеціальною, але насправді яка відгукується і у багатьох, і я дуже часто в щоденному житті, в туристичній роботі з цим стикаюся. Будемо говорити про те, чому і як треба працювати з історичними джерелами. Трохи привідкриємо кухню історії для наших слухачів, тому що приклад, який я завжди наводжу, власне, з якого я би хотів почати нашу розмову, приклад, який стосується Чернігова, Антонієвих печер. Є єдина літописна згадка про Антонієві печери в Чернігові, і вона звучить, плюс-мінус десь отак, що Антоній прибув до Чернігова, возлюбив Болдіни гори і викопав піщери, і там і досі стоїть монастир. Ну от, Антоній прибув, викопав печери. Написано чорним по білому. Добре, ладно, не чорним, якимсь там коричневим по сірому, але написано, це текст, він є, його можна прочитати, це літопис. І велика кількість людей, власне, виходить із цього. Він викопав печери. А якщо подивитися, то Антонію було вже під 90 років у той час. Копати печери в лісі, в глині навряд чи, бо він просто фізично міг, де і навряд чи була в нього така можливість. Отже, от від цього давайте відштовхнемося. Текстові джерела, будемо, я думаю, говорити в основному про текстові джерела, нам говорять одне, а як їх і чому їх треба інтерпретувати, оце така історія. Власне кажучи, коли з'явилась ідея, що тексту не треба вірити дослівно?
Дякую за запрошення. Ну і знов-таки, якщо говорити, коли саме історики навчилися не вірити тексту, <clears throat> ну, по-перше, слід сказати, що робота історика, якщо ми так приоткриваємо лаштунки професійної кухні, вона повністю залежить від джерельної бази. Джерельна база для історика насамперед це писемні джерела, це літописи, це мемуари, це може бути ті газети і ще багато, власне кажучи, іншого друкованого і писемного слова. Ну і безсумнівно, що це не є єдиним джерелом, є ще і неписемні джерела, це і художні, там образотворчі, може бути, іконографічні, це може бути, якщо говорити про сучасність, і навіть і інтернет може бути джерелом, і В принципі, все, що створено людиною, так чи інакше, може свідчити про, скажімо так, її діяльність цієї людини.
Діяльність цієї людини і несе інформацію, так.
Але так сталося, що історики спираються в першу чергу на писемні джерела. Ну і дуже достатньо довгий період, і в середньовіччя, і, власне кажучи, і в новому часі історики все ж таки зазвичай вірили тому, що написано.
Написано.
От, але ж ми з вами чудово знаємо, що не завжди це правда. От, і це чудово можна простежити навіть за нашими там і соціальними мережами, там і пресою, і обіцянками політиків. Я вже там не знаю вже чим. Да? Тобто, в принципі, знов-таки люди хочуть здаватися краще, інколи вони відверто брешуть, інколи вони брешуть, бо не знають, інколи вони можуть помилятися.
Інколи, бо забули
Ну і нарешті абсолютно банальна річ, інколи оцінюючи одну подію, люди можуть мати абсолютно діаметральні точки зору. Ну так сталося, це може бути пов'язано з їх вихованням, політичними уподобаннями, рівнем освіти, я не знаю, настроєм, станом здоров'я і там... Навіть тут, в принципі, ми вже в царину психології переходимо, але якщо проводилися експерименти в ХХ столітті, коли люди були свідками певної події, там, ну, я не знаю, дорожньо-транспортної пригоди, умовно кажучи, чи ще чогось там, да, і їх просили через годину, з них знімали покази, да, описати ці події, а потім це ж саме робили через рік, а потім через 10.
описати те, що відбулося.
От. І виходила дуже цікава ситуація, що з 10 умовних свідків цієї події вже через годину десь приблизно троє вони описували її не зовсім точно, бо вони вже були якось сприймали її емоційно, зрозуміло, що якщо це якась нам така подія, яка вражає шокова, то воно ж сильно впливає на свідомість і на людину і так далі. А через рік воно набувало ще інших <clears throat> рис, і вже 7 з 10 описували цю подію не зовсім відповідно до того, як вона відбулася. Ну і історик має це все враховувати в своїй, власне кажучи, роботі. Чому? Тому що, ну, абсолютно класичний такий приклад. Ми маємо от, достатньо такий великий масив мемуарної літератури. От, дуже.
Ну, от ви особисто в своїх дослідженнях з мемуарною літературою стикалися?
Ну, у мене період моїх досліджень – це все ж таки в основному литовсько-польський період. І там, ну, мемуари, власне кажучи, була і полемічна література, і в тому числі були якісь і щоденники мандрівок, наприклад, і так далі.
Там мемуарів ще не писали.
Це не зовсім, скажімо так, класична мемуаристика, але можемо говорити про те, що воно вже до неї дотично. Але зазвичай мемуари пишуться тоді, коли людина хоче показати, це все ж таки, очевидь, досягнення вже модерної епохи. Да, тобто,
Ну і десь ближче до закінчення життя, коли людина вже постарша.
да, вже коли люди зазвичай вони пишуть, коли, як то кажуть, вони хочуть певною мірою узагальнити свій життєвий досвід і так далі. Ну і, власне кажучи, я не буду говорити, що я часто з ними стикався, але я, як звичайно, навіть пересічний читач, я знов-таки там знайомий з деякими мемуарами, там свого часу починав, там ще я, коли там школяром намагався читати, там, наприклад, спогади Жукова, там, от просто абсолютно класичний такий приклад, да, які друкувалися величезним накладом, але там історичної правди фактично дуже мало.
Які друкувалися величезним накладом в Радянському Союзі.
Чому? Тому що це, по-перше, воно писалося з дуже сильною цензурою. Так? По-друге, Жуков їх сам не писав.
Да, не факт, що він сам їх писав.
Де він їх не сам їх не писав, була така, і в принципі зараз залишається така традиція, дуже популярна, називається вона літературний падьонщик, да, от коли, да, або літературний раб, коли просять якогось там фахівця, власне кажучи, з написання текстів, це може бути або журналіст, або це може бути письменник, може історик той самий.
Або літературний раб. Письменник, ну то історик той самий, фаховий.
Да. Він зазвичай сідає з цією особою, яка хоче написати цю книгу. От я думаю, що так з'явилися мемуари Кучми, і ще багато чого іншого. У нас це, в принципі, не є великою таємницею. От, і він просто там на диктофон записує дійсно якісь спомини.
А потім обробляє це.
А потім вже йде літературна обробка всього цього, і добре, як герой побачить цей текст вже, знаєте, да, і поправить.
І поправить його потім.
Це дуже добре, бо в окремих випадках, якщо говорити про такі певні курйози, от коли вийшла книга Кучми «Україна не Росія», о, там, наприклад, був зазначений перший голова Всеукраїнської академії наук на прізвище Прочанин. І всі історики кинулися, що це за Прочанин.
Хто це?
А виявилося, що це прізвище Боголюбов, яке просто, ну, мемуари писалися, вочевидь, російською мовою, потім перекладалися українською.
Перекладалися.
Да. І таким чином перекладач автоматичний перевів Боголюбова як Прочанина. І ми отримали в першому виданні цієї книги, ну, воно потім додрукували вже з правильним прізвищем, але ми отримали таку цікаву, скажімо так, ну, нову історичну постать, яку реально ніколи не існувало.
Ну, то і така історія може траплятися з історичними документами, з історичними джерелами.
Безсумнівно. І от якщо ми навіть згадали, починали ми з літописів, от, то ми ж, у нас найвідоміший літопис – це «Повість минулих літ», так? Але ж ми не забуваємо, що ця книга була створена у 12 столітті.
Пише про 9 і 10.
А пише про 9, 10, 11, вибачайте, вже 11 століття для автора це була вже сива давнина.
Я люблю часто туристам наводити приклад, от коли мені говорять, так в літописі ж написано.
От, і
Я говорю, давайте зіграємо з вами в гру. Ми говоримо, ми ж зараз живемо на початку 21 століття, літопис писався на початку 12 століття, розказував про події мінус 200 років. Рівно мінус 200 років тому була війна Наполеона. Розкажіть мені, що ви знаєте про війну Наполеона? Ви ж в школі вчилися, читали.
Отого класика, бачили кіно, мабуть. Ну, от що ви пам'ятаєте? Ну, вона була.
Причому це якраз будуть уявлення вже якраз за кінематографом, за да.
Так. Але все одно більшість людей говорить, що ну, була, ну прийшов, ну воював, ну було Бородіно.
Є ще така цікава штука, називається вона історична пам'ять. От я, досліджуючи регіон Чернігівщини, неодноразово звертав увагу, що у нас історична пам'ять ну, йде вглиб зазвичай на 100 років, це три покоління.
Три покоління, так.
От все, що було.
Ми пам'ятаємо ще своїх дідів.
Да, ми пам'ятаємо своїх дідів, але вже я проводив свого часу експерименти, я серед студентів-істориків задавав питання, назвіть мені там, умовно кажучи, прадіда, да, або батька прадіда, пращура. І, ну, зазвичай це могли зробити вже одиниці.
Ну, це треба фахово, ну, треба попитати, розпитати, запитати у діда, як звали твого батька, як звали твого діда.
Безсумнівно. І знов-таки слід зважати на те, що, ну, не завжди ці сімейні історії, вони будуть відповідати дійсності. Мені, наприклад, вдалося таке, я допомагав людям створювати родоводи, і мені, наприклад, неодноразово вдавалося зруйнувати сімейні легенди. От просто один з таких прикладів. Людина була певнена, що її прадід був нагороджений Георгіївським хрестом під час російсько-японської, ні, вірніше, під час Першої світової війни, і він під час хімічної атаки врятував офіцера. От.
А були хімічні атаки на Східному фронті?
По-перше, постають такі цікаві питання, а по-друге, виявилося, ну, зберіглась фотографія цього хреста, виявилося, що це загалом хрест ще часів російсько-японської війни. І загалом, чи належав він цій людині, чи ні, це ще, ну, питання, да, яким чином він потрапив до цієї.
А здавалось би, для людей це історичне джерело, от є фотографія,
Да, безсумнівно. І тут якраз дуже є так, ну, виникає дуже багато питань, тому що сімейні легенди – це сімейні легенди. Завжди люди хочуть якось себе прикрасити, от, що знов-таки показати про себе, да, і себе показати в кращому там світлі, якщо це може якісь такі, знаєте, погані події, вони намагаються там показати, що в них не було іншого виходу і так далі.
предка свого похвалити.
Це абсолютно нормальна реакція людської психіки і, в принципі, ну, виправдати себе. Да. Бо це, якщо хочете, це такий інстинкт самозбереження. Да.
Так, я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів триває програма «Проста історія», і разом з гостем програми Ігорем Кондратьєвим ми говоримо про те, чому варто критично підходити до історичних текстів, до історичних джерел, до історичних документів, як з цим працюють історики. Ігор Кондратьєв, доктор історичних наук, професор Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка.
Отже, продовжуємо розмову. Мемуари, зрозуміло, мемуари пишуться людиною про себе, а всі ми хочемо виглядати трохи краще, ніж є насправді. А як бути із, скажімо, актовими джерелами, тобто держджерелами державного походження? Здавалось би, маєш там більш-менш відповідати дійсності. Я не говорю бути правдою, бо я не вірю в існування правди. Правда – це така штука суб'єктивна. Комусь одна правда, а комусь інша. Але державний документ має щось фіксувати.
Ну, офіційні документи чи офіційне діловодство, воно все ж таки на те є офіційним. Тут питання, і так само слід піддавати критики. Ну, загалом тут постає питання, чи можна загалом вірити джерелам. Да, я думаю, що ми повернемося до цього питання, і як історики перевіряють все ж таки їх, як то кажуть, правдивість. А це можна зробити, до речі, така методологія є. Повертаючись до офіційного діловодства, ну, все ж таки вважається, що вона має більш вищий рівень, так би мовити, достовірності, репрезентативності, от, бо офіційне діловодство відображає вже певний розвиток соціальних відносин, певний розвиток економічних відносин, певний розвиток права, в тому числі якихось традицій державницьких і так далі.
Достовірності.
І знов-таки його достовірність, вона перевіряється наявністю інших документів. Ну, наприклад, от ми маємо литовські статути, де записано, що от певні там прошарки населення мають певні права. Є права у шляхти, є права у міщанства, навіть у селян є права.
Навіть у селян є право.
Відповідно, ми можемо перевірити за іншими документами, наприклад, приватноволодільницькими актами, можемо за актами купівлі-продажу, за тестаментами, тобто за заповітами. Ми можемо перевірити, чи діяло це право, чи діяв цей офіційний документ.
Тобто одна справа оголосити, що це право є, інша справа, чи це відбувається в реальності.
Його практичне використання, так. І наскільки людина могла себе, скажімо так, захистити, да? Чи могла вона звернутися до суду, чи могла вона поїхати до короля, наприклад. Як це, до речі, абсолютно, от я, займаючись історією регіону, можу сказати, що там любецьке міщанство, воно кілька разів за свою історію їздило до короля, намагаючись захистити свої права від свавілля місцевих старост.
Ну, я теж з цим стикався, я завжди теж говорив і студентам, говорю, і туристам, що в 16 столітті людина з більшою ймовірністю могла поговорити з королем.
Да.
Ну, поговорити не напряму, бо король не відповідає напряму людині, король відповідає через посередника, але з більшою ймовірністю, ніж я зараз можу поговорити з президентом.
І такі випадки дійсно були, і, в принципі, вони фіксуються документами. Це означає, що, ну, ці механізми працюють. По-перше, вони існували, по-друге, вони працювали. От. Ну, звісно, що тут завжди є якісь виключення, які можуть свідчити про те, що десь щось не працює.
Ну, ми завжди девіацію помічаємо краще, ніж коли все нормально.
Там, да. Да, але в цілому, все ж таки, подібні документи, вони якраз, ну, носять більш, вони менш суб'єктивні. Хоча, і знов-таки, якщо мова йде про, загалом, говорячи про державну політику, от є така дуже цікава історія, ще в історії стародавнього Єгипту дослідники вивчили одну стелу, де було написано діяння одного з фараонів, і він воював там з усіма сусідами, з ким міг, от, а там же ще був період боротьби верхнього, нижнього Єгипту.
Там з нубійцями щось вони воювали довго.
От, да, з нубійцями воювали, і, власне кажучи, там, ну, були такі сторінки. І виходила цікава така за цією стелою ситуація, що він постійно перемагав ворога, але кожна перемога була все ближче і ближче до столиці. Тобто він програвав ці битви, але ж, ну, не можеш придворний офіційний історик писати, що він програв. Ні, пишуть, що він виграв, але от коли наклали, так би мовити, текст на географію, да, виявилося, що він програвав ці війни.
Це все на карту.
Ну і, в принципі, ніхто ж не відміняв і інформаційно-психологічні спецоперації, тоді вони існували. Я можу сказати, що це було і в стародавньому Китаї, і межиріччі, і релігійні фактори, і ще багато чого.
Пропаганду.
Це, ну, такий, я б сказав би так, пласт історії, який, тобто історик, він вимушений це все перевіряти.
І от тут ми підходимо, власне, до головного питання. Якщо нам історичні джерела не говорять правду, якщо ми розуміємо, що будь-яке історичне джерело, ну, може не будь-яке, але писане історичне джерело носить дуже велику долю суб'єктивності, то як же ж історики можуть стверджувати щось? Яка механіка роботи, яка логіка роботи з джерелами і яким способом ми витягуємо інформацію з них?
Ну, знов таки, є, по-перше, достатньо багато методів роботи з джерелами. От, і основний з них – це, знов таки, джерела піддаються критичному осмисленню. Тобто, отримуючи будь-який документ, неважливо якийсь, історик задає собі питання, а чи правдивий цей документ, а яку ціль ставив та людина, яка його створила, а яку вона займала соціальне значення, соціальне місце, а яка в нього була релігійні уподобання, соціальні, який його був економічний стан, який, власне кажучи, в нього, ну, в якому тлі він працював, жив.
Яка була релігійна, соціальна, культурна?
От. Умовно кажучи, якщо він, наприклад, писав мемуари в вільній країні, то у нього буде одні мемуари, якщо він писав в тоталітарній країні, в нього будуть зовсім інші мемуари. Він буде... Це все слід враховувати.
Далі є знов-таки такий метод – це перевірка цього джерела за рахунок інших джерел. От 12 століття, чого воно в історії України, Русі вже вважається таким достеменним, тому що вже є візантійські джерела, є німецькі джерела, є польські джерела, які є, можна порівняти.
Є чим зробити посилання та порівняння.
І якщо є інформація, що якийсь з князів пішов війною там туди і туди, ми можемо знайти аналогічну інформацію в якомусь іншому джерелі. Таким чином ми можемо сказати, що да, дійсно це реальна подія. На допомогу приходять допоміжні історичні дисципліни. Ну, археологія не є такою класичною допоміжною дисципліною, тому що вона вивчає в тому числі і дописемні культури, дописемні цивілізації. Але тим не менш, от ми інколи історику вдається, все ж таки історія – це мистецтво. Багато, да, це суб'єктивна гуманітарна наука, але вона нічим не гірша, ніж інші суб'єктивні гуманітарні науки. Бо є ще і симпатії історика, є ще і знов-таки тло, в яким він працює, живе і так далі.
О, так, обов'язково.
Але є факти. Якщо історик, він є професіоналом, він описує цей факт. І потім, якщо інший історик, він потім може подивитись на цей факт, дати йому іншу якусь оцінку. Це, в принципі, ну, його право. З'являються нові факти, які дозволяють якось знов-таки або спростувати якісь теорії, або навпаки <clears throat> надати їм підтвердження. Є масові, знов-таки, джерела, які говорять, що ці процеси вони були беззастережні і беззаперечні. Ну і інколи історику вдається навіть, от я з моїх улюблених таких розповідей, от уявимо собі там місце битви, от, умовної, про яку нічого не відомо, лише те, що битва відбулася. Але за допомогою археології можна, наприклад, підняти якийсь там матеріал підйомний і з'ясувати, де вона була, так?
Де воно відбулося?
Далі, якщо
Або ця легендарна битва на синіх водах, яка в тексті є, але ніхто толком не знає, чи вона взагалі була.
реально таких достатньо битв достатньо багато, це не є суто, це битва в Чехії, там є битва з монголами біля Оломоуца, є відома Куликовська битва, яку ніхто знайти не може, і ще багато там інших, як то кажуть, власне, битв, які питання, чи були вони, чи не були. Але може прийти на допомогу археології. До речі, чому чорні археологи роблять дуже велику каку, тим, що вони забирають ці матеріали з землі, і таким чином вони перекреслюють можливість підтвердити або спростувати інформацію літописів.
Виривають із контексту.
Можна сказати, що, наприклад, ми маємо рельєф місцини. Якщо ми встановили, де була ця битва, ми можемо взяти 10 битв синхронних і, власне кажучи, тоді військове мистецтво воно було достатньо одноманітним і, в принципі, Ми можемо, знаючи рельєф місцини, ми можемо вже описати приблизно ми можемо собі уявити, яка кількість військ там могла поміститися.
Пошукати, да. Ну, відома історія з битвою під Конотопом 1659 року, коли за джерелами різними, там 100 тисяч з одного боку, 100 тисяч з іншого боку, а на тій поляні, ну, добре би 10 тисяч стало.
Питання, щоб куди воно влізло. Да. І знов таки, потім ми, наприклад, маємо персоналію якусь, яка от до цієї битви вона зустрічається, після цієї битви згадки про неї зникли. Ми, в принципі, з дуже високою долею ймовірності можемо говорити про те, що вона загинула саме там, особливо якщо це військовий там, чи шляхтич, чи магнат.
Скоріше за все, людина загинула.
Ми можемо говорити, ну, наприклад, ми не маємо кількості армії, але ми маємо документ, який засвідчує кількість купленого фуражу для коней.
Так, для коней.
І це вже фактично абсолютно точна цифра, яка дає нам кількість коней, кількість кіннотників, а в принципі, вираховуючи кількість кіннотників, можна вираховувати їх там кількість почоту, яка, умовно кажучи, да, піхоти і так далі.
Почоту, піхоти, приблизно прикинути артилерію,
І вже, да, і це, власне кажучи, і от виявляється, що дуже багато такої інформації, вона є прихованою. Тобто, в принципі, тут і робота історика – це робота детектива. І що цікаво, що в дуже багатьох випадках історикам вдається реконструювати ці події, а потім знаходиться документ, який підтверджує.
який підтверджує.
Інколи буває, що і спростовує, але він підтверджує це. І навпаки, це якраз дуже, от, ну, я б сказав би так, дуже цікава, ну, сторінка саме історичної професії.
Я думаю, що ми ще повернемося до цієї розмови, тому що цікавих історій про те, як історики досліджують, як вони спростовують, чи як вони підтверджують певні події, іноді як певні події фактично, на перший погляд, створені, конструйовані істориком, а потім виявляється, що вони такі були, тому що вся логіка інших документів вказувала на те, що певна подія мала відбутися. Воно таке є, ми повернемося до цієї розмови, так що думаю, що ставимо поки три крапку. Дякую за розповіді, дякую за відповіді. Нагадаю, що в ефірі Українського радіо Чернігів тривала програма «Проста історія» і гостем програми був Ігор Кондратьєв, доктор історичних наук, професор Національного університету Чернігівський колегіум. Говорили ми про те, як історики критикують, як історики працюють із джерелами, чому не варто вірити дослівно тому, що написано в історичному джерелі, і що на це впливає. Дякую всім за увагу і до зустрічі наступного тижня.
Дякую. На все добре.